Книга Друга Хроніки, глава сьома. А коли Соломон закінчив молитися, то зійшов огонь із небес, поїв цілопалення та жертви, а слава Господня наповнила храм той. І священики не могли ввійти до Господнього дому, бо слава Господня наповнила дім Господній. А всі Ізраїлеві сини бачили, як сходив вогонь та Господня слава на храм той. І вони попадали обличчям до землі на підлогу з камінних плит, і вклонилися до землі, і дякували Господові. Добрий бо він, бо навіки його милосердя. А цар та весь народ приносили жертву перед Господнім лицем. І приніс цар Соломон на жертву худоби великої двадцять і дві тисячі, а худоби дрібної та сто й двадцять тисяч. І виконали обряд освячення Божого дому цар та весь народ. А священики стояли на вартах своїх, а левити за знаряддями Господньої пісні, що поробив цар Давид на подяку Господові, бо навіки його милосердя, коли Давид хвалив ними. І священики сурмили навпроти них, а весь Ізраїль стояв. І посвятив Соломон середину подвір'я, що перед Господнім домом, бо приніс там цілопалення та лій мирних жертв. Бо мідяний жертівник, якого зробив Соломон, не міг умістити цілопалення й хлібної жертви та лою. І справив Соломон того часу те свято на сім день, а весь Ізраїль був з ним, дуже великий збір, що зійшовся звідти, де йдеться до Хамату аж до Єгипетського потоку. А восьмого дня справили віддання свята, бо обряд освячення жертівника справляли сім день і свято сім день. А дня двадцятого й третього сьомого місяця відпустив він народ до їхніх наметів, радісних та веселосердих, через усе те добро, що Господь учинив Давидові і Соломонові та народу своєму Ізраїлеві. І закінчив Соломон дім Господній та дім царський, та все, що приходило Соломонові на серце, щоб зробити в Господньому домі та в домі своєму, пощастило йому. І явився Господь Соломонові вночі та й сказав йому: Вислухав я молитви твої та вибрав оце місце для себе на храм жертви. Якщо я замкну небеса, і не буде дощу, і якщо накажу сарані поїсти землю, і якщо нашлю моровицю на народ мій, і впокоряться люди мої, що над ними кличеться ім'я моє, і помоляться, і будуть шукати ім'я мого, і повернуть зо злих своїх доріг, то я вислухаю з небес і прощу їхній гріх, та й вилікую їхній край. Тепер очі мої будуть відкриті, а уші мої наставлені на слухання молитви цього місця. І тепер я вибрав і освятив цей храм, щоб ім'я моє було там аж навіки, мої ж очі та серце моє будуть там по всі дні. А тепер, якщо будеш ходити перед лицем моїм, як ходив був батько твій Давид, щоб зробити все, що наказав я тобі, і якщо будеш дотримуватися уставів моїх та прав моїх, то поставлю певно трона царства твого, як склав я заповіта з батьком твоїм Давидом, говорячи: не буде в тебе переводу нікому з пануючих в Ізраїлі. А якщо ви відвернетеся та покинете устави мої і заповіді мої, що я дав вам, і підете і будете служити іншим богам, і будете вклонятися їм, то я повириваю їх з моєї землі, яку дав їм, а цей храм, що я освятив для імення свого, відкину від лиця свого і дам його за приповістку та за посміховище серед усіх народів. А храм цей, що я був найвищий, кожен, хто проходитиме біля нього, скам'яніє та й скаже: за що Господь зробив так цьому краєві та храмові цьому? І відкажуть: за те, що вони покинули Господа Бога батьків своїх, який вивів їх з єгипетського краю, і держалися міцно інших богів, і вклонялися їм, і служили їм. Тому він навів на них усе оце лихо. Амінь.